Renault Laguna 3 приїхала, має декілька помилок. Має помилку по клапану ЕГР, точніше по датчику, це датчика положення клапана рог. Будемо дивитися, що з ним, бо світить обрив. Так само машинка має помилку по ручним гальмам. Тут декілька помилок, контакт блокировки, ручне керування, цеп індикатора. Скоріше за все, що є якась проблема з кнопкою, що або залита була, або щось. Спробуємо її зняти, подивитися, в якому вона стані, що там з нею. То головне, по чому були нарікання, ще там помилки по клімату, не працює там вентилятор, який повинен протягувати повітря через датчик температури. І тут ще є декілька помилок збережених. Клієнт на то, в принципі, не наголошував. Тут у нас підігрів зеркал не працює зі сторони пасажира. Воно таке, клієнт про то не просив ремонтувати. Ми йому то про то скажемо, але не було по тому запитів на ремонт. Тож розбираємося з тим, що є наявно. Під'єднали замість ЕГР потенціометр в ланцюг датчика для того, щоб перевірити, чи справна там проводка. І рухаємо наш датчик. Бачимо, що значення у нас змінюється. Тож проводка у нас справна. Схоже, що ЄГР тут нещодавно хтось міняв і поставив тут якийсь нонейм Китай, який всередині має ось таку плату. Зараз ще раз її підключимо, перевіримо, але схоже, що вона несправна. Під'єднали назад плату, беремо магніт і до датчика хола пробуємо тут його водити. Бачимо, що у нас нічого не міняється. Тож наш ЄГР, скоріше за все, піде під заміну, ну або програмне відключення. Ось така тут плата. Китайський хендмейд, який не працює. Тож або заміна ЄГРа, або його програмне відключення. Зв'язався з клієнтом. Клієнт хоче залишити ЄГР. Причому каже, що навіть по оригіналу можна поставити, якщо що. Ну, поки чекав на його відповідь, подивився по схемі, то звичайний датчик, 5-вольтове живлення. І що китайці зробили, вони переплутали тут плюс і мінус. Тобто на платі розведено правильно, сигнал співпадає з розпіновкою роз'єма, а плюс-мінус вони переплутали.
Тож зараз, поки все рівно єгра немає, можна спробувати або тут перекинути, ну то правильніше буде, або можна на швидко перекинути просто розпіновку в роз'ємі і спробувати то перевірити, чи буде він працювати. Перекинули живлення на роз'ємі на швидко. На виході з'явилася напруга. Зараз беремо магніт і до датчика Холла. Дивимося, що у нас значення змінюється, тож датчик Холла у нас працює. Зараз спробуємо його поставити на місце і подивитися, чи пропаде у нас помилка в діагностиці. Оділи на місце плату і дивимося, що у нас помилка в діагностиці пройшла. Тож наразі думаю, що він буде працювати. Тобто датчик Холла з ладу не вийшов. Тож, думаю, поміняємо на платі, як повинно бути, щоб тут вернути на місце, як по заводу тут розпіновку. Поміняємо на платі там у нас живлення на дротиках, і на тому ми зберемо. Підремонтували датчик, поміняли місцями тут фізично живлення, залили то кремнієорганічним герметосом, щоб воно не роз'їдало там волога чи щось. Зараз назад повертаємо тут дроти, які ми поміняли для перевірки на швидко. І спробуємо то все назад зібрати, перевірити. Поставили назад, ще не прикручували, зразу чутно єгер включився в роботу, почав піщати, ну, шим керування. Зразу у нас пропала помилка на нього. Зараз ще потримо та зробимо його тест. Ще у нас тут є несправність по свічкам накала. Спитаємо, чи треба їх міняти. Ну, по вприску, в принципі, думаю, то буде все. Рухаємося далі. Є у нас помилка по датчику вологості та датчику внутрішньої температури. Зараз подивимося, де вони стоять. Де вони стоять. О, дивимося, що у нас зараз я дивлюся по датчику температури, але він зав'язаний з датчиком вологості. Мають запобіжник окремий разом. Зараз подивимось, можливо, у нас просто проблема в загальному запобіжнику, тому у нас не працюють два прибори. Зараз шукаємо, де той запобіжник F55 на 5 ампер. Дивимося запобіжник 55 в салоні.
55-й запобіжник у нас відповідає за датчик температури в салоні. Зараз подивимося, в якому він стані. Знову дивна ситуація. Запобіжника на тому місці немає, де він мусить стояти. Зараз спробуємо його вставляти та подивимося, чи не згорить, чого його там немає, чого його дістали. Ось у нас тут біля зелененького мусить стояти на 5 ампер, якого там немає. Тож зараз вставляємо та перевіряємо. Поставили запобіжник, дивимося, що у нас помилки. Зразу перейшли в стан тимчасових. Дивно. Хтось його дістав з якоїсь мети, незрозуміло, і назад не поставив. Тож наразі помилки витираємо, помилки назад не з'явилися. Клімат працює, помилок немає. Дивимось параметри. Дивимось, що вологість показує. Датчик вологості запрацював. Зараз спробуємо включити мікровентилятор в салоні для перевірки, що він працює. Датчик температури у нас вбудований тут за дзеркалом, ось тут за решеткою. Коли даємо команду його роботи, то чутно, як він тут трошки вібрує, починає працювати. Тож, в принципі, з тою проблемою так само вирішено, рухаємося далі. Трошки підзадолбала та лагуна. Була помилка по свічках, ну ладно. Перевірили дві свічки в обриві. Замовили свічки, поміняли всі чотири. Поставили, залишилася помилка. Почав перевіряти, почав дроти міряти, бо була, що дроти там переламуються, гніють. Ні, все ціле. Ну що ж, стояв тут у мене трафік дволітровий реле по номерах один в один. Тільки перекинув релюшку, зразу помилка перейшла в стан тимчасових. Зараз спробуємо зробити тест, бо до того тест воно та проходило, але струм був дуже замалий. Буквально там 7 ампер на всі свічки.
Споживала машина. Зараз ще раз потримо всі помилки, подивимось, чи вони зостануться, чи ні. На все червоне останнє не дивитися, бо там все розібрано, чекаємо на ЄГР. Так, залишилось 4 помилки, робимо тест. Зараз подивимось, скільки споживає. Ось, зараз подивимось, скільки споживає. Машина у нас зараз тільки на запаленні. Споживає 4 ампери. Акумулятор у нас знятий. Машина тільки від блока живлення живиться. У нас 4 ампери. Зараз подивимось, чи вистачить нам блока живлення, бо блок живлення на 50 ампер, а свічки можуть більше споживати. Ні, свічки так само, вони на тесті споживають от біля 10 ампер. Але споживають біля 10 ампер, але на тому реле помилка не проходила. Зараз дивимося. Ну так, помилка не вилізла, тож у нас по факту ще й реле несправне. Ладно, замовляємо ще реле. Приїхали нове реле по Хуко. Зараз підключаємо та будемо перевіряти. Поставили реле. Зараз зробимо тест виконавчих механізмів, перевірити, що воно справно працює. Зараз у нас споживається біля 2 ампер з акумулятора. Зараз включаємо тест і дивимося. У нас скаче споживання до 11 десь ампер, воно перевіряє справність. І зараз подивимося, чи не буде вивалювати помилку, як було перед тим. Помилку у нас не вивалює. По свічках то все ще не під'єднано, бо чекаємо на клапан ЄГР. Помилка по свічках пройшла. Тож чекаємо на ЄГР та будемо далі збирати. Приїхав новий клапан, приїхав по Підбургу. Ось такий у нього номер. Ось такий у нього номер. У комплекті дві прокладки. Тож зараз спробуємо то заінсталювати. Якщо покласти два клапана рядом, нічого не відрізняє Підбург, в принципі, від Китаю. Окрім того номера, який тут, так неявно нанесений. Зовні по корпусу, по пластику взагалі один в один. Отлів в отлів, все однаково. Зараз то спробую так показати.
Окрім отих двох точок, знайдіть хоча б якісь відмінності. Один в один. Навіть отут отлив по пластику на прес-формі такий самий. Все один в один. Зараз підключимо, подивимось, чи він працює. Ну і в чому взагалі різниця. Повністю один в один кришки повторюють. Всередині два клапана так само, в принципі, дуже схожі. Відрізняється тільки ось та шестерня. Тут магніт так зроблений, тут так. По платах в Китаї, в принципі, навіть воно було захищено. У Підбурга плата нічим не захищена. Має ось таку назву на платі. Ось такий чіп. Чіп такий самий, як і тут, тільки повернутий на 90 градусів. Ну, але, в принципі, то можна зіграти магнітом. Ну, китайці щось, мабуть, начудили. Магніт тут не так стоїть. Тому він не працює. Клапан поміняли. Дивимось на помилки. Бачимо, що помилки перейшли в стан тимчасових. Тримо помилки. Після цього нам треба буде зробити заміну клапана та адаптацію. У ремонтному режимі є спеціальна така вкладка. Заміна клапана називається. Вона робить заміну, після чого робить адаптацію положення датчика. Тож визиваємо то меню, робимо ту адаптацію. Чекаємо, поки система запам'ятає собі ті значення, напише, що то виконано. Після того дивимося, що нема помилок, і дивимося на параметри з нового клапана з новим датчиком. Дивимось запрошене положення та реальне, яке є. Шукаємо положення клапана, дивимося, наче все добре, і можна рухатися далі до наступної помилки. Знову повернулася помилка по ручнику, по ручці керування. Зараз у нас вона отак блимає і не спрацьовує. Якщо подивитися по стану, то у нас, коли ми нажимаємо, машина бачить, що нажата, назад нормально не спрацьовує. Зараз спробуємо то подивитися, чи проблема в кнопці, чи є якась проблема з дротами.
Вилізла помилка знову по тій ручці. Ручці ручних гальм. То відкрив документацію, тут мусить відповідати опору. Щось воно нормально не відповідає. Зараз спробую тут подивитися, можливо, тут щось пропаяти треба, хоча так на швидко виглядає добре. Зараз подивлюся уважно під мікроскопом. Якщо ні, будемо далі розбиратися з блоком. Трошки дивна щось ситуація. На швидко щось так нічого не побачив, розібрав, перевірив, наче кнопки, наче все працює, на роз'ємі там поміряв, наче працює. Поміряв дроти між перемикачем і блоком керування, який під авто стоїть, наче проводка так само добре, почав перевіряти ще раз упорну напругу. І ось зараз один контакт у нас спрацьовує, коли ми нажимаємо, а інший контакт у нас нічого не відбувається. Щось якась дивна. О, зараз працював. Перед тим його разів 20 нажимав, нічого не відбувалося. Зараз як він запрацював. Ага, от зараз я його тримаю, і воно не спрацювало. Його треба дуже, дуже, дуже сильно потягнути, щоб він відпрацював. Все ж таки, мабуть, якась проблема є з кнопкою. От зараз нажав, і він спрацював не зразу. Коротше, все ж таки є, мабуть, якась проблема. От зараз трошки його потягнув, нічого не відбувається. Проблема в тому, що тут стоїть два мікроперемикача. Один спрацьовує, коли є будь-який рух кнопки вверх або вниз. А другий спрацьовує саме тільки вверх і саме тільки вниз. І система бачить, якщо ми нажали і не спрацювали обидва, то буде у нас помилка, ну, для безпеки то зроблено. Тому ось, мабуть, у нас то відбувається. Зараз я його потягнув, а напруга не просіла. І я зараз спробую його сильно-сильно потягнути, нічого не відбувається. Тож все ж таки у нас от зараз працювало. Все ж таки є проблема по кнопці. Ще раз розбираємо. Вже третій раз. Так ото всередині виглядає. Той подвіжний контакт, який нажимає у нас мікрики, і світлодіодна індикація, ну і роз'єм. Коротше, один з мікриків випаяв, зробив ревізію. Зараз назад то складемо та спробуємо перевірити на авто. Кнопка запрацювала. Так що, в принципі, на тому, мабуть, все. Помилок по діагностиці немає, тож машинку відпускаємо.